Сцена ще не вистигла після останньої прем'єри, а театр вже готує своїм поціновувачам нову виставу. Вже 27 березня рівненські театрали зможуть оцінити роботу неординарного режисера Сергія Павлюка «Трагіфарс «Гамбіт». Це четверта робота цього режисера у Рівненському драмтеатрі. І саме Сергій Павлюк є постановником сміливої і сильної вистави «Калігула». «Гамбіт» – це дещо інше, каже режисер, який понад усе любить експериментувати з класикою. Проте переконаний, враження на глядача ця вистава справить не менше.
Ми не намагалися зробити краще, ніж Калігула. Це інша вистава. Тематика та ж. Тиранія, стосунки між людьми. От. Вона буде іншою. Вона не повинна бути кращою, гіршою, вона має бути іншою і цікавою, саме головне.
«Гамбіт» – це історія життя акторів бродячої трупи, яких Полоній запросив розважити принца Гамлета в Ельсінорі. Сюжет сплетений з придворних інтриг, політичних ігор, змови проти короля та кохання. Деталі вистави і досі тримаються в таємниці, аби кожен глядач побачив на сцені те, чого хоче, і зробив свої висновки. Проте не обійдеться «Гамбіт» без шекспірівського «бути чи не бути». Воно, щоправда, прозвучить із уст одразу двох акторів – Станіслава Лозовського та Микити Кондратюка. Обоє грають у виставі по дві ролі, одна з яких – Гамлет.
В ролі Гамлета там доволі специфічний персонаж, ви прийдете і подивитесь. В принципі, в такому прочитанні, я думаю, що це вершина мрії актора зіграти Гамлета, саме в такому прочитанні, як ми це робимо з Нікітою. Тому прийдете і подивитесь, я думаю, що це буде цікаво.
Окрім того, Станіслав відповідає і за пластику у виставі, а Микита, аби встигати за двома ролями, мусить швиденько перевдягатись за кулісами. А ще він говоритиме голосом українського президента.
Ага. Так. А, баришня, і запросіть Гораціо. Пана Гораціо. Ага. Члена королівської свити. А, баришня, як тільки звільниться, будь ласка, хай зайде до мене. Ага. Дякую.
Ще одним відкриттям вистави має стати молода актриса Катерина Юрковська в «Гамбіті» Офелія. Каже, дуже хвилюється, роль дається нелегко, але працювати з Павлюком Катерина дуже хотіла.
Я сказала Стасу, що, ну, як дізналася, що має бути якби ця вистава, що якщо мене не візьмуть, то <laughs> скажи Сергію Миколайовичу, що я згідна підлогу мити в нього на репетиціях, <laughs> щоб побачити, як він працює, як взагалі це відбувається, тому що для мене це все дуже нове.
Що вийшло в результаті спільної роботи, можна буде побачити вже зовсім скоро. За словами Сергія Павлюка, ця вистава нині на часі, і актори мають зробити все можливе, аби після прем'єри вона не зав'яла, а навпаки, лише розцвітала. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».